Номер на футболках не закривати нічим іншим. Якщо раптом він десь на дистанції відклеїться, Офіційно ми практично готові розпочинати і, знаєте,
Ты чего там?
Колективну річ, яка дуже нас об'єднає.
нашої дистанції залишається буквально п'ять хвилин навіть. Легких вам днів та перемоги! Компанія Adidas. Є! Перша дівчина, котра здолала цю дистанцію.
А
Давай я буду собирать палочки.
я хочу запропонувати вийти на цю сцену людину, яка нагородить додатково хлопців. Це екс. Браво! Оплесками зустрічаємо Тараса. Шикарний результат просто. Тарасу перше місце серед чоловіків. О, браво!
Власне, я бачив фініш Тараса, і якраз його фініш а, співпав з фінішем а,